Всім привіт, привіт, Обнова. Хто мене не знає, мене звати Назар. Я був та й, в принципі, є активним учасником, активним членом Обнови, обновлянин. І ще хочу сказати, що перш за все Обнова завжди була, була для мене майданчиком для персонального розвитку і взагалі розвитку як українця, як громадянина і просто як людини. І наразі я навчаюся в Литві, перед цим я навчався півроку в С Ш А, і хочу сказати, що якраз Обнова є ключовим фактором того, що я досяг того, чого я хотів досягти. Я багато чого вказав в своє резюме з Обнови. Це і участь в організації Обнова Фесту, неймовірного фестивалю, який може бути, ну, зроблений тільки прекрасними людьми. Також я частину часу був заступником голови Маргарити Чечерської, вам хвала і шана. Наразі це все, що я вам хотів сказати. Вам бажаю гарної конференції. Розвивайте Обнову, розвивайтесь в Обнові, будьте проактивними. І нехай ця організація, ця сім'я завжди процвітає і розвивається надалі. Слава Україні!